Вітаю вас, з вами Roman Kushnir, керівник школи розвитку SPE. І сьогодні я пропоную поговорити на тему, яка десь неочевидна, навіть парадоксальна. Тема звучить так: вміння мовчати як основа ораторського виступу. Ви, звичайно, що багато хто зможе заперечити, сказати, ну як це вміння мовчати? Основне для оратора це говорити. Якщо людина вміє говорити, ось чому є ораторське мистецтво. Так багато різних праць написано, так багато розумних цитат сказано про те, наскільки важливе є вміння красномовства. І я скажу, що я абсолютно з тим не сперечаюся. Я цілком і повністю погоджуюсь з тим, що саме красномовство – це велетенське вміння людини, не дар, а той талант, який людина щодня розвиває в собі. Бо немає таких хороших ораторів, які ніколи би не були поганими ораторами. Всі проходять цю еволюцію, кожен лише залежно від того, як працює над собою. Але хочу повести мову про інше. Вміння мовчати. На зовнішньому плані нам начебто потрібно говорити, але на внутрішньому плані вміння мовчати показує, наскільки глибока людина. Витримати паузу і помовчати – це дуже складно. Це ніколи не очевидно. Це ніколи не те, що ми можемо сказати: о, все, я помовчу. І я начебто мовчу, але в людини купа різних думок. І вона мовчить приблизно отак. Так, так. Дам-дам-дам. Це не мовчанка. Це не мовчанка. Мовчимо ми лише тоді, коли внутрішньо в нас повний штиль. Коли ми вміємо включити цей штиль і виключити його, розкрутитися. Як на мене, то є три рівні вміння в ораторському мистецтві. Найнижчий рівень – це є рівень вміти говорити. Ну, він такий базовий, там треба вміти говорити, класні слова, прийоми, маніпуляції. Це все добре, це все гарно. Але він добрий лише тоді, коли ми вміємо слухати, слухати свого слухача. Тому що спілкування – це не говоріння. Спілкування – це не те, що ви сказали, спілкування – це те, що інша людина зрозуміла. Спілкування – це завжди, коли є зворотній зв'язок. І перетворювати ораторський виступ на говоріння просто немає ніякого далекоглядного сенсу. З іншого боку, друга складова, яку я рекомендую пам'ятати, друга складова завжди полягає в тому, що нам потрібно вміти слухати. Говоріння, слухання, слухання як те, що важливе, те, що фундаментальне. Бо якщо ми не вміємо слухати, спостерігати за кожним жестом, мімікою, поглядом наших слухачів, то чи зможемо ми з ними спілкуватися? Але вміти слухати може лише та людина, яка вміє замовкнути.
А замовкнути вміє лише та людина, яка має багатий внутрішній світ, якому в тому світі там різна флора, фауна, там цікаво, там людина завжди може звернутися туди, і там вона може знайти різну аналогію, предмети, там може зацікавлення знайти, мотивацію внутрішню. Такий багата комірка, чи супермаркет, чи місце, де є все. Яка вам аналогія ближче, таку і вибирайте. Тобто людина вміє мовчати, вміє працювати з внутрішнім діалогом. Вміння спілкуватися з іншими – це завжди вміння в першу чергу спілкуватися з собою. Тайм-менеджмент – це вміння спілкуватися з собою. Ораторський виступ – це вміння спілкуватися з собою. Вміння зробити так, щоб замовк внутрішній голос тоді, коли людина хвилюється, або навпаки дав сили натхнення, емоцій тоді, коли треба пришвидшитись, тоді, коли треба запалити, тоді, коли треба надихнути. Це вміння, яке відпрацьовується людиною з часом. І я дуже прошу вас, як найпростіший спосіб тренування власного вміння, як певної вершини ораторського мистецтва. Потім це вміння прекрасно використовується у вмінні тримати паузу. Не просто дивитися на когось, бо сказали мовчати, а вмінні витримувати паузу достатньо, щоб людина порозумілася з вами за цей час, створити взаємозв'язок, контакт зі своїми слухачами. І дуже проста вправа для тренування вміння – це щодня по 5 хвилин виділяти собі окремий час, де вас нічого не турбуватиме, де не буде ніяких труднощів, проблем, окремий час, коли ви просто сидите, мовчите, стоїте, мовчите, навіть йдете, мовчите. Можна просто дивитися на те, як вітер хитає дерева, мовчати і розчинятися в цьому процесі. Оце справжнє вміння. Коли людина вміє говорити не словами, вміє говорити мовчанкою багатозначною, або говорити при цьому своїми емоціями, або при цьому спілкуватися зі своїми слухачами, вона тоді по-справжньому оратор, якого цінують. Я дуже прошу вас, я закликаю вас до тренування власного вміння мовчати як основи ораторського виступу, ораторського мистецтва. Дякую вам. З вами був Roman Kushnir, керівник школи розвитку SPE. Успіхів!